У каченяток годівничку, ця що бункерна, і поставив їм корито. Таке невеличке, типу як для маленьких поросят. Було там в мене декілька штучок. Вирішив їм одне поставити, бо щось багато розсипають, а землі збирати не хочуть сильно. Думаю, попробуємо корито поставити, може будуть менше розсипати. Ну, хто його знає. Да вони його так аж стороною обходять. <laughs> Ай, блін. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво. Далі буде. Диви, їсти хочуть, а підходить не хочуть. Страшне корито, дуже страшне. А ті такі, да ну нахер ви. Підемо лучше водички посьорбаю. <laughs> Один качур із лавандових у мене. Чи на щось став, чи що. І качур такий один із самих-самих, щоб і собі такого залишив. А що то він на ножку так сильно кульгає. Нібито зразу гірше ходив, зараз нібито краще. Ну, а якщо не перестане кульгати на ножку, то походу прийдеться на м'ясо забирати, а не на плем'я.